Добрий ранок, друзі. Ось і настав новий тиждень, новий понеділок. Вітаю вас на сільському подвір'ї. З першим снігом вас і нас теж. Ой, дуже багато не зроблено ще роботи, але дякуємо Богові за все. Щось присипало, щось притрусило, дерева не обрізані, ще городи не поорані, але нічого, нічого, якось воно буде. Дав би Бог спокій і здоров'ячко. А у нас зараз будемо робити ранкову поранку. Ось така красота. Зараз будемо робити ранкову поранку, але зараз кавки попити і братися до роботи. Сніг мокрий, така красота. Дивіться, які лапки. Красота, правда? А це хочу зафіксувати для історії. Сьогодні 20 листопада і вже зима. Хоча був у нас, не у нас, а взагалі, в загальному був такий один рік, я пам'ятаю, то був 1995 рік, 4 листопада, як сніг упав, так аж у березні він розтопився. Ну, ми надіємося, що цей сніг ще розтопиться і ще дасть нам і людям поробити те, що не зробили. Ну, якось так. Зараз буде ранкова кава і ранкова поранка. Так, друзі, ранкова кава. І зараз щось будемо робити. Поранка то так. Це точно, бо їсти треба дати, але для початку кава. Гарного всім дня, продуктивного тижня. Для початку гарного сніжного понеділка. Ось такого. І вперед до роботи. Доброго ранку. Ну що, друзі, зима зимою, а все ж таки поранку ніхто не відміняв.
Йду подивлюся, що там вже чоловік дає їсти. Що ти там вже подавав без мене?
А що ж? Привіт, привіт.
Як це ти подавав без мене?
А такого подавав, бо діти хочуть їсти.
Діти хочуть їсти? О, Пепа наша вже рушила трохи. Що, Пепа? Боже, помагай. Боже, помагай.
Ярослава.
Цих три коні жируть? Ти їм даєш преміксу?
Ні.
А так файно пахне.
Пахне, бо я даю лише.
Що тут у тебе, хлопче? <laughs> Підріс трохи.
Ну.
Підріс, гай їж, їж. Але то, знаєш, дивись, як файно в кутику робить туалет собі.
Ну, це свині такі є.
Тут наливав води?
Повна.
Добре. Але п'є вона з цієї з пипки, ні?
Да, де сидіває?
А вона не може інакше бути.
А де, мерзяга перевернула.
Порозкидала, порозкидала, а потім буде вибирати.
Буде, а що? Я буду вибирати.
Що вона вже відтворює з тим банячком? Треба щось їй думати.
Де там? Де моя шкарпеточка?
А діти що тут?
Нічого.
Діти, ви змерзли? Зараз вам соломи, певно, принести треба, ні? Де твоя шкарпетка?
А де?
Наминає.
Наминає.
Наминає. А ну тако стану.
Шкарпеточка.
Шкарпеточка наминає. Від'їдає сраку. Ковбочки. Усі ковбочки. Шестеро ковбочків продаємо. Зараз соломки їм принести. І най вони ховаються собі в солому. Най се заривають. Добре, що вони...
Забирай цього, я йду оце.
Забираю.
Кидаю капузу і йду занесу дров тобі до хати.
Добре. Закрий двері. Добре, занеси дров і соломи занеси. Закривай двері. Так. Що, діти? Зараз буде. Зараз вам буде соломка, і ви будете се ховати. Отакі справи. Отакі справи. Туалет у одному кутику. Усьо у нас як лишилося, хто дивиться відео і вже давно зі мною, то <laughs> знають, що у нас це все полишалися клітки. Тут колись була корова.
Корова, ялівка, хто не знає, що то таке, то теличка, яка залишається на майбутнє, на майбутню коровку. І телятка маленькі були, то це так все ці дошки й полишалися. Це все буде викидатися. Оце все буде викидатися, бо тут буде розширюватися клітка, напевно, на бройлера. Буде все чиститися, білитися, але то все буде вже ближче до весни. Та й такі справи. Так, малеча, ви трошки змерзли. Нічого, зараз вам соломки принесе, накидає вам, і ви будете там ховатися. Добре наїжтеся, добре поїжте, щоб ви виросли такі, як ці коні, хоч впрягай їх у віз. Отакі справи, такі справи, такі справи. Так що шестеро є на продаж. І повторюся, вже в попередніх відео говорила, що не бійтеся купляти на зиму такі свинки. Якщо маєте якесь сіно або солому, то можете не переживати. Вони заховаються, що ви їх ранком і не знайдете. Шкарпетка! Оце наша шкарпеточка. Це наша шкарпеточка. Це до того хлопчика дівчинка, що ми прикупили собі з другого племені. У того хлопця тато кармал, мама в'єтнамка. Тому думаю, що буде гарні виводки від нього. Ну, побачимо, побачимо. Бо тут не можеш нічого точно сказати. Бо того пацика, що ми зарізали, то він взагалі був до дівчат не дуже. Але отаких семеро дітей у нього вийшло з одною дівкою нашою, з малою Пепою. Якось так. Отакі справи. Свинки ростуть, їдять файно ні в року, ростуть. Даємо їм трошки преміксу для відгодівлі, для початку, щоб вони підтягувалися. І можемо вже і продавати. Ціну можна обговорити, зайшовши у Facebook, залишу ссылку у описі, у месенджер написати, або в Тіктоці теж можу залишити ссылку. Залежить кому куди ближча дорога. Я думаю, що у Фейсбуці, у месенджер саме найкраще.
Ціна залежить від того, скільки ви будете брати. Так? Так, хлопці? Свинки ростуть гарно. Почищені, до речі, вже кабанчики. Чи не чищених не маємо. Усі почищені. І всі вже без яйок, хлопці. Є одна льошка, якщо хтось хоче собі на плем'я, то є одна льошка. Лиш не знаю, певно, сіренька. Не можу знати, бо треба дивитися, як то кажуть, під хвости. Отака справа. Є одна шкарпеточка, шкарпеточку ми залишаємо собі, бо до нашого хлопця. І є одна льошка тут і 5 пацючків чищених. Так що запрошую до співпраці. Гарного всім дня, продуктивного тижня. До побачення. Так, друзі, є на продаж п'ятеро маленьких пациків. Їм вже 2,5 місяці. Так що можна вже говорити про продаж. Шість, верніше, шість пациків. Є одна льошка і 5 пацючків чищених. Не знаю, що то у нас чорне. Не можу побачити, але думаю, що це, певно, подивимося зараз. Це, напевно, пацючок чорний. Льошка у нас котрась буде з цих сіреньких. Льошки ми не чистимо. Так що може бути і на плем'я, хто хоче. А пацючки почищені. Запрошую до співпраці. Хто бажає прикупити, пишіть приватні повідомлення.